Мої шанування друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Початок осені 2025 року, перший день, перше вересня, понеділок. Щиро вітаю усіх з Днем Знань. І знаєте, я раніше думав, що це свято і мова завжди йде про перше вересня, ну там про учнів, студентів, їхніх батьків, рідних, особливо для тих для кого це перший клас. А от, або, можливо, вже останній 11 клас, де так само важливі, і потім завершення, але й початок процесу. Це дуже урочисто, це якось трепетно, всі поспішають, квіти, рюкзаки і так далі, і так далі. Ну, я думаю, багато хто із вас переживав чуттєвість цього моменту, тому що мені тут говорити та пояснювати. Але чим далі я бачу, що. 1 вересня це ж не тільки і знання, це не тільки про школу та університет. Тим більше в сучасному світі, де все настільки стрімко розвивається та міняється, де здавалось би, атестат про середню освіту або диплом про вищу освіту на сьогоднішній день, після 10 років, коли ви закінчили, так, звичайно, база закладається. Але при цьому всьому все рівно потрібно постійно розвиватися. Курси, книжки, просвітництво. До речі, і я на своєму каналі намагаюся теж прикладатись до того, щоб знання прогресували, щоб ви чогось більшого дізнавалися, відкривали для себе, щоб ми разом з вами не стояли на місці, тому що і для мене це розвиток, це поштовх для поступу йти вперед. За що я вам неймовірно вдячний, тому що ви, моя шановна аудиторія, дорогі підписники, друзі, і є найкращими мотиваторами. Тому підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі. Нехай настільки стає більших і спраглих дознань в хорошому сенсі. Спраглість до знань це важливо. По-перше, це розширює свій округозір. По-друге, це тренує мозок, а не дає відмирати тканинам Заповільніє старіння. Тобто, це ще й з точки зору здоров'я важливо. Давайте разом з вами і будемо завжди спраглими до знань, і для того, щоб не атрофуватися і не стати. Боже борони такими старікашками, як російське політбюро, чи там зараз інше, і тут не про геронтологію, Ну просто подивіться: не дай Боже, щоб ця світова політика і процеси вироджувалися, і одразу от, до, до вирождення, до речі, і атрофування. От зразу і новина відповідна, тому що а, Путін виступив на шанхайській організації співробітництва. Російський диктатор. Ось що сказав: по-перше, він сказав про те, що. Розуміння, які досягнуті під час саміту на Алясці, відкривають дорогу до миру в Україні, говорить Путін, відкривають дорогу до миру. Щось не дуже помітно за його поведінкою. Але знову ж таки, найцікавіше при цьому, чи чи правили текст промови, тобто чи Китай говорив про те, щоби Путін там дещо поправив. Тому що я можу сказати, що чому Китай важливий. А чому Китай, думка важлива? Ну, по-перше, для Китаю важливий Захід. Китаю теж, мабуть, що прямо зараз, ще не час, як вони думають, щоб Захід занепав, щоб Захід перестав торгувати, щоб Захід розривав торгово економічні зв'язки і почав запроваджувати вторинні санкції, як, наприклад, США зробили проти Індії. І Індія буде мати наслідки, буде мати збитки. Це ж вже очевидно. Про це говорять. Провідні фінансові установи та економісти це невідворотні процеси. А так от Китаю потрібно. І, наприклад, якщо ми говоримо про товарообіг, то от вам просто красномовні цифри. А, якщо подивитися на статистику, то торгівля між Китаєм та Європейським Союзом та, та вибачте, Сполученими Штатами в три з половиною рази переважає товарообіг між Китаєм та Росією. А між Китаєм та Європейським Союзом і США спільно, в п'ять разів практично. Ну, і з точки зору логіки, окей, я можу погодитись на те, що Путін, а, вибачте, міг похирити свою економіку, пустити її в безодню заради неоімперських агресивних амбіцій. Але я не думаю, що комуністична партія Китаю готова прямо зараз. Я підкреслюю, прямо зараз я не виключаю, що десь. В майбутньому може статися так, що і в Китаї, і в Пекіні перестануть рахуватися із тим, що є якась економічна доцільність, і там превалювати буде інша логіка, можливо, теж воєнна агресивна. Нічого із цього виключати та відкидати не можна, все може бути. Тим більше зараз, коли світ міжнародного права перестав працювати, коли інституції себе дискредитували, коли ми не бачимо належної реакції. На ті злочини міжнародного світового масштабу, які вчиняє Путін, його оточення і ще мільйони росіян, приставши на його бік і воюючи проти України. Тобто в цих, за цих умов можна очікувати дуже багато, і це так само треба е, розуміти. Але на сьогодні не факт, тому Китай зацікавлений, як був зацікавлений в ослабленій Росії, яка веде війну на тому ж рівні, якому веде. Тобто доходить до того, що е, називається англійським словом стейлмейт, тобто, ну, стагнація з фронту і просто впирання на сьогоднішній день Росія не може здійснити істотних проривів на фронті. Вони е, використовують тактику просто тиску на нашій позиції, і в рамках цього тиску вогневого впливу ворог розраховує, що вони можуть знайти слабкі ділянки в нашій лінії оборони, спробувати їх проривати. Ну і зробити щось на кшталту таких рейдів, як ми бачили, чи то час від часу заходів російських ДРГ на території Дніпропетровщини, чи то пак рейд на добропілля, який закінчився фіаско, фактично, для ворога повним фіаскою, і повною поразкою. Про це вже можна відповідально говорити. Зуміли наші підрозділи розрізати логістику, зуміли обірвати постачання, зуміли не дати ворогові розширити плацдарм і закріпитися на цих ділянках фронту. А це дуже важливо. Тому не вдається. Ну і от на такому рівні, щоб Росія і вела війну, билась головою об стіну, не досягала значних проривів, але при цьому виснажувалася та ослаблювалася. Ослаблена Росія, звичайно, вигідна Китаю, тому що дешева нафта, дешеві ресурси і посилення та поглиблення залежності. Можливо, Путін і його шайка-лійка вже б хотіли розірвати ці. Ланцюги, якими Сі Цзіньпінь доволі так вправно сковує якраз Росію, а через ті фактори, які я сказав, але чи є можливості та спроможності у Путіна. Чи може він просто так взяти і, перепрошую, кинути товариша Сі і сказати, що ну, ми досягли якихось домовленостей на Алясці, давайте запрошувати Ексомобіл, там Шеврон, інші американські корпорації, великі компанії. І так далі, для того, щоб вони заходили з інвестиціями в Росію, скасовували санкції, і, в принципі, тоді нам Китай не потрібен. Ось тут у мене є сумніви, що Путін настільки суб'єктний і самодостатній на сьогоднішній день, щоб просто так і взяти і сказати Китаю, що повертайтеся там назад, ми зараз будуємо альянс зі США. Альянс зі США можливий тільки за участі Китаю, і Китай цього хоче. І Шанхайська організація співробітництва про це: про те, щоб суб'єктизувати вкотре саме КНР, Китайську Народну Республіку, як важливого суб'єкта, який має максимальний вплив на міжнародну ситуацію, на міжнародний досвід, на процеси, які розвиваються у нас в зовнішній політиці, в тому числі і в російсько-українській війні. Ось це є зацікавленість і інтерес Китаю. Ось це треба просто розуміти. Це цифри, це статистика, яка багато чого я маю надію, пояснювати. І це теж знання, зрештою День знань це важливо. Так от що далі говорить Путін? Я ось так розтлумачую спеціально, щоб все було по поличках. Далі Путін каже, що першопричини української кризи мають бути усунуті для довгострокового врегулювання. Знову ж таки, абстрактні першопричини. З одного боку, формулювання таке широке, для, тому що а, ну, чому таке широке? Тому що в ці першопричини можна скласти все, що завгодно, і згодувати місцевому люмпину на Росії, народонаселенню там ну все, що хочеш. Ну, погодьтеся. Ну, які першопричини? Ну, от Путін вийде і скаже: ну, от була перша причина, вона там якась умовно усунута. Ну, от була перша причина, там зараз її немає. І так далі. Які конкретно але завжди при цьому нібито загальне, але коли потрібно Росії російській пропаганді, воно починає набирати цілком конкретних образів. Про що йдеться? Йдеться про те, що я хочу нагадати, що однією із причин, а початку війни проти України був ультиматум з боку Росії оголошений Заходом Сполученим Штатам Америки та всьому НАТО. А саме тоді, в грудні 2021 року, коли Росія це зробила, коли вони висунули цей ультиматум, коли Путін зустрічався з тодішнім президентом США Байденом, було озвучено, що Росія вимагає, аби НАТО залишило території, які розширювалися, тобто ті держави, до які здійснили вступ до північноатлантичного альянсу, після 1997 року. Кремль зробив це абсолютно в ультимативній брутальній формі, такій формі, яка традиційно і дуже часто виходячи з історичних аналогій та паралелей, передує оголошенню повноцінної війни. Потім, власне, після того як США відкинули ці вимоги абсолютно бездумні, зрозуміло, і ну, а хіба можна було інше щось прогнозувати. Кремль пішов дійсно відкритою війною. Уже агресивним повномасштабним вторгненням проти України. А далі вони почали накидати там а, демілітаризація, денацифікація, скорочення армії, російська мова, легалізація ФСБ а, в Україні, як і агентури ФСБ а, російських спецслужб у вигляді Російської церкви, і багато-багато чого іншого. Ось вони почали це все накидати. І де тут перша причина, але якщо перша причина якраз НАТО, ну то це питання, яке на сьогоднішній день можна дуже довго крутити, і може свідчити про те, що якщо на цьому буде акцентувати увагу Путін, то він має намір продовжувати воювати. То, можливо, сі його надихнув і сказав, що ти воюй далі, в принципі, своїми силами. Ми тобі там щось потрошки підкидати будемо: якихось дронів, якихось комплектуючих, щоб ви самі могли склепати, і так далі. Але продовжуй воювати. Тому що а, потрібно кидати виклик заходу. Ну тобто, не виключає, що саме в Пекіні йшлося про це, і це в тому числі надихнуло Путіна вкотре нагадати про ці так звані першопричини. саме. Ну, ось, ось так насправді далі сказав а, Путін, що криза в Україні виникла не в результаті нападу, а в результаті держперевороту, нібито так званого. Спроби Заходу втягнути Україну в НАТО є однією із причин однієї української кризи. Росія в питанні так званої української кризи дотримується підходу, що ні одна країна не може забезпечити свою безпеку за рахунок другої. Що тут хоче Путін? Ну, по перше, НАТО це зрозуміло. Мені здається, зайве говорити. Це вже набило Оскомину скільки з Росії звучать ці заяви, хоча. Ну, давайте ж подивимося, Україна не є членом НАТО, і Україні давайте скажемо відверто: не світило найближчим часом набуття повноправного членства в Альянсі. Не було ж цього і зараз, тим більше немає. Ми говоримо про гарантії безпеки, які обговорюються з партнерами, але це ж неявно ну, не передбачає ці гарантії зараз. Тут дуже швидкого, стрімкого руху до членства в НАТО. Ні зовсім ні. Тому це знову ж таки брехня і лукавство з боку Путіна. Але от що цікаво, що не може бути досягнута безпека країни за рахунок іншої, Путін хоче гарантій безпеки для себе, тому він наполягає на тому, що потрібно мирне врегулювання, а не припинення вогню, тому що Путін прагне а, гарантувати безпеку для окупованих територій, тимчасово українські, і він буде наполягати на тому, щоб в якийсь момент. Захід зафіксував позицію спільно з Україною, що ми не будемо деокуповувати ці території військовим шляхом, тому що Путін реально боїться, що ми це можемо зробити. А чому ні? До речі, якщо не зараз, то там в певній часовій перспективі та рамках я би не відкидав з цього сценарію як цілком можливого та реалістичного. І от Путін цього боїться, в нього страх перед цим. Тому він каже: Ну давайте зафіксуємо певні позиції він же ж натякає і постійно, от тут підкидає, щоб були гарантії і, і для Росії. Це смішно звучить. Але наскільки Путін боїться України, щоб просто було розуміння, що він хоче, щоб Захід гарантував, вдумайтесь, насправді щирі прагнення от Путіна, про які мало говорять, але вони на поверхню вилазять, це те, що він хоче. Щоб Захід гарантував не просто і не тільки безпеку там України, цього він не хоче. А Путін хоче, щоб Захід гарантував безпеку Росії. Ось насправді є щирі прагнення. Ось тому постійно ось це йде, що безпека однієї країни не може гарантуватися за рахунок другої і тому подібне, і тому подібне. Ось тому завжди на цю тематику рефлексують і дуже часто це повторюють. Ну а далі це хвалебні оди, значить, шанхайської організації співробітництва. Далі там е, роль Китаю і так далі. Ну тобто, Китай все, що хотів, почув. Сі Цзіньпіню це і треба. Насправді, е, Сі Цзіньпінь не думав там про якісь він же ж не сприймає шос, вочевидь, як щось таке, щось це інструмент, символічний, політичний, інформаційний для донесення певних меседжей заходу. Сі Цзіньпінь – великий режисер, продюсер, там, сценарист, можливо. А ось ці всі персонажі, як і Путін, це міньйони, якими Сі керує от, ну, безпосередньо, для того, щоб вони створювали правильно, для того, щоб вони а, в певної частини аудиторії глядацької, там у вигляді населення так званого глобального півдня, викликали шквал аплодисментів. Ось що йому потрібно. Тому Путін тут просто актор, власне кажучи. Ну а тим часом з'явилася інформація на тлі до речі, мовчання президента США. Поки що немає інформації. Він не коментує сплив двох тижнів чергових, які давав Путіну для того, щоб він зустрівся з президентом Зеленським. А він не коментував цих подій, взагалі не коментував свого подальшого бачення, що має бути. Натомість прокоментувала газета Financial Times. Яка зазначає, що французький президент Еммануель Макрон скликає а, представників європейських країн, в тому числі а, Німеччину, Францію, Британію а, і ну звичайно президент Франції, а так само генерального секретаря НАТО Рюти, а також голову Єврокомісії Урсулу фон дер Фандерляйн, скликає в Париж приїхати, запрошує 4 вересня в четвер. Де мають обговорити питання, що ж робити далі з гарантіями безпеки? Чи буде на цій зустрічі президент України? Я думаю, що так. Звичайно, пан Зеленський поїде і думаю, що запрошення буде. Ну тому, що це є правильно, нічого не можна обговорювати про Україну без України, але інтригою залишається чи приїде на цей саміт, цей, на цю зустріч в Париж президент США Дональд Трамп. Поки що, підкреслюю, поки що офіційних даних та повідомлень з боку Білого Дому немає про те, що Трамп відвідає Париж 4 вересня. Почекаємо, але головне питання порядку денного цієї зустрічі це гарантії безпеки. Це ну зрозуміло питання тільки в тому, коли вони готові будуть європейці їх укласти, чи як умову мирних перемовин з Путіним, тобто уже як якась там. Конструкція угоди про припинення вогню чи призупинення бойових дій, бо я ну песимістично налаштований на те, що прямо зараз можна досягти стрімк там стійкого миру, справедливого і прориву в цьому, скоріш за все, ні, ми можемо говорити тільки про призупинення або завершення цього етапу війни, а не загалом війни як такого процесу. так от для такого етапу може бути. Підписаний певний документ, який зокрема передбачатиме і, в тому числі, припинення вогню та інше, і можуть там йтися і про гарантії безпеки. Так само тут варто дочекатися. Це принаймні було б логічно. Це один із кроків. З іншого боку, що просто фактично країни Заходу доведуть вимоги, які є до Путіна. І просто скажуть, що от ми гарантуємо безпеку, приймається і все. І це було би найправильніше, тому що ну ми ж розуміємо прекрасно ставити це як одним із пунктів перемовин. Очевидно, що враховуючи попередні коментарі представників російської влади, які відкидали можливість та ймовірність розташування військ країн заходу на території України, ясна річ, що це може просто не пройти, і Росія не піде на це. І це знову ж таки затягуватиме процес і нічого не даватиме нам. Тож, чому з таким шляхом іти? Тож чекаємо 4 вересня. Зокрема, тим часом Угорщина після зустрічі в Копенгагені, де відбувалась зустріч неформально міністрів закордонних справ ЄС цими вихідними, Петер Сіярто, міністр закордонних справ, Угорщини, сказав про те, що на Угорщину здійснюється тиск щодо пришвидшеного. А членство України в НАТО їм це не подобається, що знову ж таки Угорщина не буде підтримувати і не буде скасовувати свого права вето, і буде його застосовувати тоді, коли вони вважають за потрібне і як за потрібне. Тобто дуже багато заяв, які поки що, поки що, вочевидь свідчить про те, що ну щонайменше недостатньо президент США Дональд Трамп а, пояснив угорській стороні, що важливо а, не перешкоджати членству України. В ЄС. А тому я думаю, що, і сподіваюся, що в подальшому це буде більш детально роз'яснено, враховуючи, ну, треба розуміти політичну ситуацію в офіційному Будапешті. Вибори в квітні 2026 року все це проходить через призму у партії Орбана не так багато, скажімо, зачіпок, за що б вони могли зачепитися для того, щоб а, ну, свою аудиторію, свій електорат мобілізувати, і в тому числі там захист фермерів, захист селян, захист а, а, сільського господарства це одна із тем, на яких завжди будуть маніпулювати, і тут значить, не пустити українських фермерів в Угорщину, не пустити українське зерно. Ми подібне проходимо із певними політичними фракціями та рухами на території Польщі. Тому тут я думаю, що все зрозуміло. Тим часом рейтинг агенція випустила соціологічні дослідження, які показують, що 82% українців виступають за перемовини, і лише 11% за продовження війни, 20% виступають за пошук компромісу на прямих переговорах з Росією, і 62% хочуть вести перемовини, з тим, щоб залучити інші країни. При цьому 75%. Погоджується і вважають, що можна погодитися на припинення вогнів тільки за умови сталих гарантій безпеки від ЄС та Сполучених Штатів Америки. Ось такі дані, така соціологія. Друзі. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, тут під цим відео у коментарях. Дуже цікава ваша думка. Читаю, ціную, поважаю. Ми так інтерактивно спілкуємося. Так само підпишіться на мій канал, поширюйте це відео серед знайомих, друзів. Давайте збільшувати нашу спільноту. Нам трішечки залишилося до 400 тисяч. Давайте мобілізуємося, підпишемося, і україномовний аналітичний контент буде рухатись і прогресувати на Ютубі. Буду вам за це щиро вдячний! Бережіть себе і слава Україні!